Всі React-розробники знайомі з JSX, але я впевнений, що далеко не всі розуміють, що це таке, у що він компілюється і як взагалі це працює. Всім привіт! Мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про React і веб-розробку загалом. У цьому відео, як ви вже здогадались, будемо говорити про JSX та React Elements. Отже, давайте перейдемо одразу до діла. Дивіться, є компонент app, і в ньому є декілька, він в свою чергу використовує декілька інших компонентів. В принципі, можна логічно подумати, що ось цей JSX синтаксис, який всім нам добре знайомий, що конкретно, наприклад, ось цей рядок, так, child component, що це щось на кшталт виклику компоненту, його invocation. Ну, наприклад, компоненти — це ж у нас функції, так, child component, він лежить ось тут в іншому файлі. Це просто функція, яка повертає в свою чергу також JSX. Можна було би подумати по аналогії, що, скажімо, є у нас функція, так, sum, яка приймає в якості аргументів там два числа ну, і додає їх відповідно. Так? Тобто ось така чиста функція. Це функція дуже схожа на функцію компоненту. І, відповідно, як її викликати? Ось викликаємо функцію. Так? Тобто це функція, це її invocation, це виклик функції. Можна було би подумати, що ось цей синтаксис — це щось типу цього, що це виклик функції компоненту. Але це неправильна аналогія, це неправильна парадигма. Тут все відбувається трохи інакше. І зараз я вам це продемонструю. Дивіться, якщо ви бачите в JSX десь в JSX є React компонент, це ще далеко не значить, що він буде відрендерений і взагалі, що функція цього компоненту, що її React викличе. Дивіться, ось такий приклад з цим weird контейнером. До речі, цей weird контейнер — це цей приклад суто для того, щоб продемонструвати ось цей аспект, так робити не треба. Що я маю на увазі? Що це React компонент, який приймає, ну, в TypeScript параметрах прописано, що він приймає children, так? Тобто ми можемо в нього як дочірню ноду покласти React Node, тобто будь-який інший там елемент або декілька елементів. Але, бачите, нам навіть редактор підказує, що children is declared, but Never used, що цей параметр не використовується. Тобто він приймає та children, так, але потім він їх не повертає. Ось в цьому результаті, в цьому JSX, який він повертає, children не приймають участі, вони, по суті, просто проігноровані. Тобто ми передали сюди child компонент, але в результуючому дереві його не буде. Так? І це легко перевірити. Child component, він у нас в лог видає rendering child component. Якщо ми відкриємо preview, давайте я його сюди перетягну. Тут у нас є консоль. Ми бачимо rendering app, але не бачимо rendering child component. Якщо оновити, також бачите, він не рендериться, і ми не бачимо також, відповідно, на сторінці I'm child component. Ми бачимо тільки ось цей заголовочок, ось цей weird контейнер, він хоч і приймає child компоненти, children, але він їх тупо ігнорить. І в цьому випадку функція компоненту, вона навіть не була викликана. Тому найперший висновок, який ми робимо, що ось цей JSX, що це не invocation компонента. То тоді питання, що ж це таке? Ну, ви, мабуть, чули, так, що JSX – це спеціальний синтаксис, і це, по суті, надбудова над JavaScript. Точно так же, як і TypeScript. Тобто цей синтаксис браузером не підтримується, браузер його не розуміє. Відповідно, що це означає? Що він буде компілюватись в щось інше. Так от тепер питання, в що ж він компілюється? Для цього існують, ну, декілька компіляторів, які ще раніше називались транспілятори, транспайлер. Ну, типу, якщо інструмент компілює з мови високого рівня в іншу мову високого рівня, то тоді це було раніше називалось транспіляція. Зараз я бачу той же Babel або Babel, його називають виключно compiler, так само, як і TypeScript compiler. Ну, тому будемо називати це компілятори. Так, тобто ось цей source код, він буде перетворений в інший код. Дивіться, тут прямо на сторінці на сайті Babel є Playground, де можна прямо інтерактивно подивитись, в що ж буде скомпільований оцей код. Ну, давайте так і зробимо. Я просто копіпасну сюди app компонент і дивіться, що ми маємо. Я зроблю це більшим.
Отже, є та сама функція up, але повертає вона ось такі виклики, ось таку структуру. Наявна функція JSX, яка імпортована з React JSX Runtime, це так званий JSX Transform. Тобто JSX код, оцей XML-подібний код, який браузер не розуміє, він перетворюється в стандартний JavaScript код, і відповідно ми бачимо ось weird container, так? Ось він є. Це він передався як перший аргумент в функцію JSX. Тобто кожен елемент в JSX, він перетворюється в виклик цієї спеціальної функції. І далі першим її параметром іде тип компоненту, і далі у нас йдуть об'єкт з properties. Дивіться, це вже новий JSX Transform, він був доданий до React десь в версії 17, здається, в 22-му році, ну, десь там. Він відокремлений безпосередньо від бібліотеки React. Тобто це окремий NPM-модуль. Так зробили для того, щоб можна було використовувати JSX, не підтягуючи бібліотеку React напряму. Раніше це виглядало трохи інакше. І ми можемо навіть все ще подивитися, як це виглядало раніше, якщо зайдемо в TypeScript Playground. Насправді TypeScript компілятор також має використовувати ось цей новий JSX Transform, але чомусь саме в Playground ми бачимо ось що. Якщо ми скопіюємо саме код компоненту, тут трохи інакша ситуація. Тут немає викликів ось цієї функції JSX, тут є функції React Create Element. І саме раніше ось JSX напряму трансформувався в щось на кшталт цього. Потім додали новий JSX Transform, і тут уже функція JSX. Але в обох випадках ось і ця функція JSX, і вона також веде до викликів React Create Element. Просто щоб ви розуміли, що зараз ось Babel він транспілює це все. За допомогою цього модуля це зробили, щоб відокремили просто ось цю частину транспіляції безпосередньо від бібліотеки React. Насправді, тобто, обидва ці компілятори, вони скомпілюють в виклики React Create Element. Так, тобто, ось це все поверне нам React Element. Це дуже важливий концепт в React. Це одна з його, якби один з основних стовпів того, як він працює. І саме ці React Elements, вони і є справжніми будівельними блоками, які описують те, як буде виглядати UI, який ви бачите на екрані. Ну, в даному випадку це браузер DOM. Так? Тобто саме вони описують ноди цього дерева.
Так. Тут ще варто зазначити стосовно різниці між цим новим трансформом і старим, що в новому трансформі функція JSX приймає два аргументи, я казав, так? Саме тип компоненту, ось він, child component, і далі, бачите, пустий об'єкт properties, тому що child component не приймає properties, а virt component також тип компоненту, перший аргумент, а другий аргумент — це об'єкт, в якого є один property children, ну, тому що ми передали children. Тобто children, ви знаєте, що це також, в принципі, звичайний property, тобто це, ну, якщо ви уявите собі property як об'єкт, то children — це також один із регулярних property, просто що це спеціальний name, який синтаксис у нього спеціальний, ви кладете його між ну, відкритим і закритим ось цим тегом. От, тобто тут два аргументи в старому компіляторі і саме в викликах React Create Element три аргументи. Це тип компоненту, далі йде properties, а children вони йдуть після properties. Тобто children тут, типу, як окремо передаються. Окей. Тепер давайте поговоримо про ці React Elements. Що це таке? Дивіться. Отже, коли ми викликаємо щось в JSX, пишемо, я сказав так, що це означає, що це далеко не факт, що функція компонента буде викликана. Але що факт, що для цього створиться React елемент. Але вам, ну, не варто за це переживати, що там буде. Не треба економити на React елементах, скажімо так, тому що це простий JavaScript об'єкт. Він просто описує те, що ми бачимо. Ну, він виглядає якось отак. Type і далі йдуть properties. Тобто це простенький об'єкт. В dev моді він взагалі буде immutable. Тобто в dev моді він буде обгорнутий в Object Freeze. В production моді так React не робить, ну, тому що, мабуть, це забагато перформансу займає зафрізити всі ці об'єкти. Ідея цих React Elements, що вони дуже легкі, їх легко створити. Вони такі lightweight, immutable, так, і вони описують саме, скажімо так, вони описують snapshot дерева компонентів. Так? Тобто дивіться на це як на кадр в кіно. Ви робите один рендер, і один цикл рендеру — це ви створили таке дерево ось цих простеньких React елементів, простеньких JavaScript об'єктів. Далі, що робить React? На наступний рендер він створює нове дерево, абсолютно нове. Тобто, якщо ці об'єкти immutable, це значить, що змінювати їх не можна, вони ось так і залишаються в пам'яті. Потім створилось нове дерево.
І що робить React? Він порівнює ці два дерева. Це процес, який називається reconciliation, але можете це не запам'ятовувати. Головна суть в тому, що він в пам'яті оцей Virtual DOM, оце дерево це називається Virtual DOM. Можливо, ви чули про це. Назва не дуже вдала, як на мене, тому що це не має відношення до DOM у в браузері, до Document Object Model. Так? Взагалі немає. Тобто це абсолютно абстраговано від браузера. Це просто структура пам'яті в браузері, в пам'яті. Так, структура деревовидна в пам'яті. Тобто це два кадри кіно. Що робить React? Він бере і порівнює ці два кадри, виділяє різницю в них, тобто які там property змінились, і тільки цю різницю він буде приміняти уже безпосередньо до DOM у в браузері. Що важливо зрозуміти, важлива деталь, що порівнюється попереднє дерево в пам'яті з новим рендером. Не порівнюється нове дерево з браузером. Що це означає? Що React менеджить і оновлює UI, базуючись на своєму уявленні про DOM. Ну, уявлення мається на увазі на тому, що у нього є в пам'яті. Чому це важливо? Якщо ви візьмете між цими рендерами і зміните просто, ну, наприклад, або вручну, там, зайдете в DevTools, зміните якесь property в тому дереві, React про це не буде знати. І він його оновить тільки тоді, коли наступний раз в тому diff і, як я сказав, це порівнюються оці два дерева, якщо в цьому diff і буде property та, яку ви змінили, то він типу її перекриє. А якщо ні, то вона таки буде залишатися зміненою, ну, якийсь певний час. Тому ми можемо з цього зробити висновок, що якщо ось є якась DOM-нода div чик, яку менеджить React, то ніхто більше в неї лізти не має, тому що це якби domain React, він за нього відповідає. Якщо ви там щось поміняєте, то поведінка буде дуже непередбачуваною. Може, іноді він перекриє це, може ні. Ну, так робити не треба. Тому, отже, це React-елементи. Прості, легкі JavaScript-об'єкти, які описують те, як має виглядати UI. І саме їх використовує React для того, щоб зрозуміти, що треба оновлювати. Що ж таке компонент? Так, якщо на противагу поставити елементи і компоненти, можна якось це уявити собі ось так. Компонент — це функція. Ну, <clears throat> раніше, колись давно, коли ще мамонти ходили по землі, компоненти в React були класами.
Зараз ми використовуємо тільки функціональні компоненти. Ну, воно і на краще. Отже, компонент — це функція, яка в залежності від стану, від стейту і від properties, вона повертає ось цей React елемент. Тобто компоненту може бути декілька його екземплярів, декілька інстансів. Ну і кожен інстанс — це, по суті, його стан, який десь в пам'яті там React зберігає. І береться ця функція компонента, в неї передаються properties, в неї передається стан, вона повертає React елемент. І це все використовується для того, щоб побудувати ось це дерево. Ось, в принципі, і все. Тобто справжні такі цеглинки — це саме React Elements. А компонент — це функція, це рецепт, як побудувати набір ось цих цеглинок. Так? Ну, є, можете почитати про ось, я залишу посилання на офіційну документацію про Create Element. Не звертайте увагу, що це лежить в відділі Legacy React APIs. Legacy — це не значить, що вона deprecated, що вона не використовується. Це все ще легітимна штука, вона все ще використовується, просто що якби перевага надається використанню JSX. Чому? Ну, дивіться, в JSX краще видна структура. Тобто, якщо ми порівняємо, наприклад, ось на цьому прикладі, де в нас є header, так, і в ньому текст. По-перше, це, ну, тут займає менше місця. По-друге, що найважливіше, JSX, оця XML-подібна структура, дає нам змогу краще читати, де початок і де кінець. Тобто вона дає нам змогу краще читати структуру. Ми бачимо краще вкладеність, де що закінчується, де починається. Ну, давайте це продемонструємо. Дивіться, ми візьмемо якийсь реальний приклад з мого репозиторію з прикладами. Дивіться, ви, до речі, знаєте, якщо в GitHub репозиторії натиснути крапку, то ви відкриєте VS Code, але в браузері. Ну, це буде трохи урізана версія VS Code, але все ж. Ми тут візьмемо зараз якийсь приклад. Ну так, ось тут доволі багато JSX. Якщо ми, давайте я все copy-paste і тепер вставлю сюди. Дивіться, коду, ну, типу так, трошки більше стало справа, але в чому біда справа, що важко візуально прочитати, де ось цей div, де він почався, де він закінчується. Ну, і, в принципі, трошки більше тут тексту. Тобто можна використовувати і ось цю версію справа, вона також скомпілюється, вона абсолютно, це саме те, в що ваш код буде скомпільований. Але JSX, він Це ж він краще читається. Так? Ну і якщо у вас виникло питання, а нахіба взагалі це знати, то зараз я вам розкажу. Дивіться, той факт, що ми використовуємо React, ось цей Create Element, він дає нам відповіді на багато питань. Наприклад, ви, можливо, знаєте, що всі імена компонентів ваших кастомних в React, вони мають починатись з capital, з великої літери. Чому? На це в мене є відповідь. Якщо ми, давайте тут додамо ще один елемент div. І дивіться, ось в Virt контейнера є два children, child component і div. Ось в чому різниця. Child component, він передається як перший аргумент. Так, пам'ятаєте, що це тип. І він переданий як функція. А div, він переданий як рядок. І тому, якщо я би назвав там якийсь свій кастомний компонент, так, custom component з маленької літери, і він там повертає щось, неважливо що. Ось наш custom component. І давайте ми його тут типу використаємо. Так? То зверніть увагу, що відбулося. Замість правильно було б, якби він тут вказав функцію, а він це перетворив в рядок. Тому що цей компілятор, він діє досить, ну, просто в даному випадку. Якщо назва починається з маленької літери, тоді це один з вбудованих елементів, ну, стандартних HTML-тегів, там anchor, div, span і так далі. Якщо з великої літери, тоді це функція, і тоді це кастомний компонент. Тоді треба її передати як функцію. Тобто, ви ж розумієте, що цей компілятор, він, ну, працює якби з лексемами, так, на рівні синтаксису. І він тупо дивиться по першій літері. Якщо це вона велика літера, то це значить кастомний компонент, якщо маленька, то тоді це треба передати як рядок, і тоді це один з вбудованих елементів. Крім того, в те саме, чому, наприклад, ми можемо і динамічно тег створити, так, який ми в JSX передамо. Наприклад, ну, ми можемо просто сказати element, і там, наприклад, взяти Math random, рандомно вибрати або div, або span. Так? Тобто тут в елементі, по суті, зараз буде рядок, але він вираховується динамічно, то ми можемо зробити ось так.
От, якби ми передали його з маленької літери, то, бачите, це одразу перетворюється в рядок. Тому ось ми маємо відповідь на одне питання. Ну, ці правила, які раніше ви просто запам'ятовували, тепер ви знаєте, чому так. Інший ще момент стосовно key properties і children. Дивіться, третій аргумент, тобто другий аргумент — це properties, об'єкт з properties. Третій аргумент, далі йдуть children. І ось у virt компонента йде його тип, далі properties, яких немає, далі у нас йдуть children. І вони перераховані як variable arguments, varargs. Тобто ми всі їх перерахували, це не масив, а ми саме передаємо їх як аргументи функції. Так, ну це, здається, називається variable arguments. Тобто вони не об'єднані в один аргумент, вони передаються, просто перераховуються всі. Так от, якщо у вас є, так би мовити, кількість children враховується не динамічно, це не динамічний масив, а просто набір, який ви, ну, заздалегідь знаєте, як в даному випадку, це три елементи, то вони компілюються ось в ці variable arguments і передаються як аргументи функції. Якщо ж у нас буде динамічний масив якийсь, так, ну, наприклад, children, називаємо це React Node, ні, нехай буде JSX Elements, так, здається, тип є такий. І ми тут, типу, там щось робимо, якийсь JSX. Так, ну, в принципі, це не важливо. Окей. І тепер, якщо ми передамо сюди children, ось ці, то дивіться, вони передаються вже як один аргумент. Тобто не оці три. Тобто, і тоді, якщо третій аргумент — це масив, то React зобов'язує вас додавати key property. Тобто, якщо у вас виникало питання, чому в деяких випадках key property треба вказувати, а в деяких ні, то ось відповідь. Якщо в create element children передаються як один масив, як один аргумент функції, тоді React буде перевіряти, чи є в них key, і видасть вам warning, якщо його нема. Якщо ж ви передаєте їх типу як кінченну кількість аргументів, То тоді React знає, що це статична структура, він може опиратися саме на структуру, і тоді ті property він не треба. Отак. Коротше кажучи, сподіваюсь, тепер вам стало трохи ясніше, що таке React Elements, чим вони відрізняються від компонентів, що таке JSX, і сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Якщо ви дослухали до цього моменту, то підписуйтесь на мій канал, я регулярно пощу відео про React і про інші теми. Ну і до зустрічі в нових відео.